Дітки, я з вами ще хочу сьогодні провести дослід. Для досліду нам знадобиться папір, водичка, пісок та сірники, а ще ємкість для горіння паперу. Давайте з вами розпочнемо. Ми бачимо, як горить папір. Дітки, ми можемо загасити пожежу. Перше, це чим, як ви думаєте? Правильно, ми можемо загасити пожежу водою. Ось так. Загасили ми водою. Ще, дітки, ми пожежу можемо загасити піском. Так, загасили ми пожежу. А тепер ви подумайте та скажіть, ще чим ми можемо гасити, якщо раптом виникла пожежа? Який номер потрібно набрати, кому зателефонувати, щоб приїхали та загасили пожежу? Дайте відповідь на ці питання.